Всім привіт, з вами Дедмайл. Сьогодні будемо робити коротенький обзор на дурні винаходи давнини. Як хтось каже, не змаркаємо, а дивимося, поїхали. Добріх винаходів, наприклад, котячий орган. Так, так, котячий oh, орган. Взагалі цей жахливий інструмент вперше згадується в праці. Що це за котячий орган? Я не зрозумів. Що це за переклад котячий орган? Це по так, що брали чотири котика. Клали в коробочку і по такому з нархокотика що це за насильство над тваринами, щось непонятно, що це, це виходить, це, це давно ну, колись не тільки з людей знущалися, а й з тварин. Цікаво, чи було такі приколи, як самому себе мучити. Одного французького дослідника та письменника в 16 столітті. Невідомо, чи вигадав він це, чи ні, але описував він таке. В 1549 році король Іспанії Філіп ІІ відвідував свого батька в Брюсселі та потрапили вони там на дивну процесію, на якій ведмідь грав на Органі, де замість труб були коти. Так, ведмідь на Органі. Там ще було написано, що мав Олені та різні інші тварини. танцювали. фантазія просто пізне. Чому чому в цирку ведмені на колесі одному їздить, а не на органі грають, не можу досі зрозуміти в принципі? Цювали під всю цю музику. В принципі, звучить як типове середньовіччя. Такі ж інструменти описували й інші люди, плюс-мінус. В той час принцип був простий, проте негуманний. Натискаючи на клавіші, щось притискало котикам хвостик, і вони нявчали чи скоріше кричали. Проте вчені ще й досі не впевнені, що дійсно колись існував такий орган. Скоріше за все, це був лише гіпотетичний інструмент, адже коти. Міф. Котиків воображати не можна. Це міф. Котики це наше все. Топим за котиків і все буде добре. Не можуть навчати на певній частоті, та й це було б скоріше якесь місцево зі звуків з квартири 40-літньої незалежної жінки, ніж музика. Хоча ось з більшою ймовірністю існував аналог такого органу тільки зі свинями, який був створений за наказом короля Франції Людовіка XI. Король вважав, що це неможливо грати на свинях і кинув виклик абату беню зробити такий інструмент. А той взяв і зробив його. Один жах, короче, творився в тому середньовіччі. Ну і коли ми говоримо про поросят, то як же не згадати про популярність. Суди над тваринами. Наприклад, 5 вересня 1379 року два стади свиней в одному з французьких монастирів чогось перелякалися і вбили чоловіка на ім'я Періно Моет. А поза як за законом. Його просто. Я Треба було просто свиням дати їсти. Вони Вони вбили, кажи правду, так як і воно є, вони його зжерли, бо вони були голодні. Дай тварині з'їсти кусочок ковареної картопельки. Тих часів любого, хто вбив людину, треба було судити, то не залишалося нічого, крім того, аби влаштувати суд та засудити ці стада свиней, проте їх дуже швидко відпустили, адже втрата стількох свинок була величезним економічним ударом по монастирю. Взагалі свині в ті часи були ще й тими серійними вбивцями, в основному через те, що вони безконтрольно могли бігати вулицями у великих кількостях. Є не один запис, де зазначається, як ці тваринки відгризали вуха, носи, вбивали дітей та навіть їли людей. Звучить мак максимально абсурдно та в стилі середньовіччя. проте це лише початок. Були суди над комахами, рибами та навіть садами з деревами. У 16 столітті почали з'являтися адвокати тварин та комах. Одним із найвідоміших був Бартолом'ю Сцені. Він захищав щурів, які злочинно з'їли та безпідставно знищили врожай ячменю у провінції Оттен у Франції. В своєму захисті він посилався на те, що неможливо викликати і привести цих пацючків до суду. через Здовгу та складну дорогу та серйозні небезпеки, які б їм зустрілися. Наприклад, вони могли натрапити на своїх смертельних ворогів котів. Ось прикиньте зараз мати в резюме помітку адвокат. Мені от, чесно цікаво, типу, Получається так, що коли ми ж йшли на суд, а кіт з'їв мишей, то получається, що не мишай вже будуть судити, а котиків? Дивно. Як це так получається? Да. Орина. Механічний монах. Ось я впевнений, що росіянці брали технологію для свого робота Фіодара саме з цього середньовічного автоматизованого монаха. Хоча цей монах покруче виглядає, дивіться, їздить туди-сюди, ворота відкриває, хрестик тримає. Походження цього автоматизованого дива невідоме, проте одна з головних теорій, що його створив іспанський гаденникар в 16 столітті на замовлення короля Філіпа II. Він хотів створити цього монаха для свого сина після того, як той видужував після смертельної хвилини. Вороби, адже король обіцяв Богові, що буде робити диво за дивом, якщо син не помре. Ну і цей робо-монах реальне якесь чудо. Хоча я впевнений, що монахи тоді почали дуже сильно переживати, що роботи забирають у них роботу. Ну і там, де монахи з церкви, там і переслідування жінок за те, що вони відьми. Ось що ви знаєте про покарання в ті часи. Ну крім стовпагань. Ні, ну про жінок і відьм говорити, ну це все, це просто табу. Ні, та куди ти що? Тут розмова буде на хвилин 20, там воно мені треба. Та на що воно мені ще треба, правильно, я то так кажу. В принципі, сам задав, сам відповів. Ні. Бичі цієї ходи, як в Грі престолів. Маска Скольда. Вона ж маска ганьби. Це така залізна маска, яка використовувалася як інструмент публічного приниження, в основному для жінок, які багато гадостей балакали на вулиці або просто були. Бо ніху пиздіти! пиїздіте. Колегенько щурчок і все, ніхуй пиздіти. Ще з давніх давен. Правильно, було нієху пиздіти. Я перепрошую, трошечки було не культурщине в слові мат, але не хочу нікого обідати. Просто нієху пиздіти. П'яними плюс частенько їх використовували, коли когось вважали відьмою або та закляття не могла казати. Маска була достатньо важкою, часто з прикрученими тваринними рохами та нелюдськими рисами обличчя. В передній частині конструкції знаходився гострий металевий кляп, який при спробі заговорити серйозно ранив рот і губи наказані. Так що балакати в такій масці фактично не представлялося можливим. Вперше такі маски з'явилися плюс-мінус 1567 році в Шотландії, та дуже швидко почали використовуватися ван. Англії та її колоніях, а з часом і поширилося по більшій частині Європи. Ну а це, до речі, кнопка Вподобайки, яку ти забуваєш натискати. Мені можете не натиснути кнопку вподобайки. Я не роблю це заради лайка. Мені байдуже. Виглядає, що я брешу? Поставте хоча б один лайк. Будь ласка, то немає лайків. Воще немає лайків. Ну ладно, пробачаю. З вами був Дедсмайл. Хотів сьогодні зняти ролик без футболки, бо футболка вже третій ролик переживає, чи четвертий. З тим вже. Коротше, хотів зняти ролик без футболки. але подумав, що буде некрасиво знімати свій торс, на якому тримається кусочок шкірки три бо все-таки 58 кг це майже те саме, що нічого. Тому без того і тут це не одобрить. А ми все-таки тут знімаємо реакцію, а не якусь порнографію. Тому гарного вам дня.